Українське ДБР співпрацює з російською ФСБ, і це прямо зараз, під час війни. Ви можете собі таке уявити? А виявляється, це відбувається і все заради того, аби висунути чергове якесь звинувачення Петру Порошенку. Принаймні в цьому впевнений адвокат Ігор Головань. Ви зараз, звісно, напишете, що мені там Порошенко грошей заніс, чи я є порохоботом, і те, і те неправда через те, що я не є політичним прихильником Петра Порошенка, ніколи за нього не голосував. Але для мене надзвичайно важливо, щоб Україна рухалася в Європу, а не в Росію. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ось наша розмова про суть справи. Ще одну справу днями відкрив ДБР проти Порошенка. Колишній заступник голови управління держохорони Вадим Чучковський був затриманий і відправлений за грати. Він може вийти під заставу в 400 мільйонів гривень. Для порівняння, чиновникам, яких звинуватили в розкраданні землі київської і корупції, суд призначив заставу від 7 до 50 мільйонів. Поясніть, що намагається в цей раз суд інкримінувати Порошенку?
Ну, по-перше, давайте не будемо порушувати закон і не будемо кидатися прізвищами, тому що взагалі-то закон забороняє, якщо немає обвинувального вироку суду, то тиражувати прізвище людини це некоректно. А історія дійсно цікава. Чому? Тому що це не нове провадження. Це провадження досить відоме. Воно там починається там на кінці його цифри 702. Воно зареєстровано у 2021 році. Його дуже легко знайти, тому що були сюжети, зокрема сюжет Бігуса, про те, як певним чином з провадження зникали арештовані активи пана відомого Медведчука. Провадження стосувалося, наскільки я знаю, родовищ у Криму, які, за думкою слідства, з українських юридичних осіб переоформлювалися на російських, так званих незаконно створених на окупованій кримській території, і, відповідно, там оформлювалися відповідно до російських так званих законів. Тобто це ось ця історія, яка розслідувалася ДБР з 21-го року, в рамках якої були арештовані, потім виведені з-під арешту і потрапили до рук певних людей активи досить значні, там нерухомість у Києві, земельні ділянки величезні. І ось в рамках цього провадження з'являється новий епізод.
де ось колишнього працівника державної охорони взяли під варту з такою космічною заставою. І це історія, тобто цей епізод, він абсолютно чужорідний до цього провадження. І це ось яскрава ілюстрація, коли, як кажуть, чим далі в ліс, тим товстіші партизани. Тобто ми знаємо, що каденція президента Зеленського почалася одночасно з каденцією Зеленського, почалися політичні переслідування Петра Порошенка. І чим далі, тим все більш абсурдними ставали звинувачення. І тепер ми бачимо вже, що взагалі ми не знаємо, а що саме хочуть від оцього працівника держохорони, який зараз незаконно, я переконаний, знаходиться під вартою, від нього хочуть щось, щоб він щось сказав проти Петра Порошенка. Що саме, наскільки я розумію, навіть саме слідство не розуміє. Це ось знову ж таки, згадуючи старі радянські анекдоти про відомого радянського розвідника Штірліца, коли там була історія, що Штірліц запитав у Мюллера, що когось там у камері катують, а той відповідає, та там забули, за що його затримали, тепер ми його катуємо і намагаємося від нього довідатися, за що він був затриманий, чому він потрапив за грати, бо треба ж нам якось це згадати самим. І оця абсурдного пошуку будь-кого. Тобто зараз вже, ну, я так розумію, такий відчай у Зеленського і його команди, що вони вже, як кажуть, пустилися берега, вони запровадили ці абсурдні антиконституційні санкції, вони зараз намагаються захопити і віджати, як кажуть сучасні наші люди, активи Петра Порошенка. І ось оці історії. Тобто мова йде про те, що людину затримали для того, щоб він, знаходячись у в'язниці під вартою, а наша в'язниця – це фактично катування, і це підтверджено неодноразово на рівні світовому, оскільки нам часто не видають людей, яких намагається домогтися екстрадиції Україна, і мотив такий, що наша тюрма – це фактично камера катівня, і тому буде негуманно віддавати в Україну людину живу. Ось така історія. Тобто мова йде вже не про якісь там конкретні звинувачення, а просто мова йде про катування людини з метою домогтися від неї якихось наклепницьких свідчень проти Порошенка, а яких все одно.
Ми Я, чесно, так і не зрозумів. Медведчук, схеми, всі діла там. Ну, а до чого тут оцей звинувачений чи підозрюваний, який в нього там статус? І до чого тут взагалі Порошенко? І звідки вони взяли, що це можна прив'язати, які там докази?
Ну, ви розумієте, ми ж вже, це абсурдно, але ми вже знаємо, що Порошенко винен майже у всьому. Ось, якщо в очах президента Зеленського, близьких до нього, там людей його однодумців, то президент, вибачте, винний, що б не сталося, п'ятий президент тому причина. І тому то й справа, що ні до чого. Тому то й справа, що взяли старе кримінальне провадження, штучним чином до того старого кримінального провадження приліпили якийсь епізод, який базується на якомусь відео. Це стало відомо, адже я не захищаю цього працівника держохорони. Я знаю все, що відбувається відповідно з фактично відкритих джерел і з тих відео судового процесу, коли його брали під варту. Тобто там мова йде про те, що буквально от цього року, кілька там тижнів тому, від пана відомого Козака, відомого з його зв'язком з Медведчуком, і оскільки в цій 702 справі якраз і розслідувалися дії саме Козака і Медведчука, тобто через адвоката одного з цих людей, від Козака і Медведчука, а ми, знову ж таки, кожна притомна людина в Україні зрозуміє, що це фактично від Росії, від ФСБ, надійшла якась флешка, на якій було записано якесь відео, на якому начебто зображено передачу якихось чемоданів коштів звідкись кудись. Як там стверджується, що там з Москви через Мінськ в Україну. Але саме тому ми очікували, дивлячись на відео суду, що це відео з флешки буде продемонстровано. Але, наскільки я зрозумів, не наважилося слідство. Ну, там, думаю, що там все настільки, як скажуть, білими нитками зшито створено, що наважилися лише на представлення в суді окремих скріншотів з того відео, яке начебто існує. Але його джерело, оскільки там демонструвалися фрагменти документів, і джерело засвітилося. І ми вже бачимо, що ДБР, ну для ДБР це не новина, вони починали з вилучення клістронів, вони починали зі справи моряків, де вони відверто підігрували Росії у історії в Керченській протоці, коли були захоплені українські кораблі і моряки. І зараз вони вже відкрито і відверто співпрацюють з росіянами і з єдиною метою якимось чином заблокувати діяльність Петра Порошенка. Для цього вони вже не гребуть нічим, навіть от взяттям заручників.
А хтось збирає гроші на заставу ось цьому звинуваченому чи ні? Ви не знаєте?
Ви розумієте, знову ж таки, все це, якщо ми от згадуємо історію з генералом Павловським, з керівником заводу оборонного відомим Шандрою, там були і рішення, в цих історіях були рішення Європейського суду з прав людини. Тобто космічна ця застава, вона ж саме на це розрахована, ну навіть дуже заможні люди, ну я не знаю, щоб були фактично сплата там таких колосальних цифр. Звичайно, і там, по-перше, арешт, той, хто поміг, вибачте, я тут з термінології зранку трошки. Мова йде про те, що взяли під варту людину, яка сам, цей співробітник держохорони, він сам є адвокатом. І в нього є адвокати, і вони там, я думаю, працюють над тим, як все-таки домогтися, щоб відновлено було законний порядок. І це, ну, настільки відверто було незаконне його поміщення у в'язницю, що, я думаю, там буде апеляція, інші кроки. І тому я не знаю і не можу сказати про те, що там хто може збирати, але тут мова йде про те, що ну яка застава, це незаконні дії влади абсолютно і незаконні дії суду.
Ми продовжимо нашу розмову буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і пилка, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
Українська держава, на жаль, погано фінансує лікування українських поранених і військових, і цивільних, і так само закупівлю обладнання і інструментів. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських військових. І наскільки я зрозумів, я погуглив, скажу чесно, докази ці так звані вже оприлюднювалися росіянами раніше в якомусь фільмі. І тоді у цих фабрикаціях, в цих так званих доказах брав участь Колишній український політик і мер Черкас, його, я думаю, що наші глядачі частково пам'ятають, була така канівська четвірка, і от там був Володимир Олійник. То він живе, здається, з 14-го року, чи ну, дуже довго вже в Москві. Ну, очевидно, тут є московський, ну, такий слід, що прям капець. І ДБР це жодним чином не засмучує.
Ну, оскільки ми знаємо, що перше, що зробила Зеленський, як тільки він прийшов до влади, він одразу ж залучив, чи його залучив Портнов, чи Зеленський залучив Портнова до політичних переслідувань Петра Порошенка. Але те, що це за цим всім інтерес і сприяння держави-агресора, це знову ж таки з мого погляду очевидно. А вже те, що свідчить, що щось схоже вже хтось колись говорив, так ну фантазія ж потроху вичерпується. І оці вигадані звинувачення, вони починають вже ходити по колу. Це, і ще раз кажу, тут вже історія, вона ну настільки, ну, суспільство мало б жахнутися, коли влада відкрито, нахабно бере заручника, саджає його в тюрму і відкрито хоче від цього заручника, як умову, щоб його припинити катувати, це щоб він когось наклепницьки оббрехав. В нашому випадку Петра Порошенка. Ну, що, куди далі?
Я щиро не можу зрозуміти, що він може сказати, що він Порошенку в чемодані гроші заніс з Москви?
Ви розумієте, традиції, ось ми ж говоримо про державу-агресора, традиції 37-го року там живі. А ми знаємо, що там були і просякнуті там ртуттю штори в кабінетах, там такі вигадки були. Там були там підземні ходи всякі, там, щоб там якийсь замах зробити на державних діячів. Ми знаємо, що там, ще раз кажу, там фантазія може бути будь-яка. Особливо в цій ситуації, коли у нас на зовнішньому фронті такі невдачі, коли ми чуємо від президента тільки скарги на партнерів, вони все ж робили не так, і тільки президент Зеленський непогрішимий, але ось ситуація, в якій наша ситуація, вона ж жодним разом не покращується ні на фронтах, ні в сфері міжнародних відносин. І дуже лякає все це, що відбувається. І тому потрібно якось відволікати увагу суспільства, потрібно якось знаходити винних, тому ми бачимо генералів, яких теж запроторили до в'язниці і теж фактично катують. Ми бачимо те, що ось беруть заручників для того, щоб якось блокувати діяльність Петра Порошенка. Ми бачимо те, що Петра Порошенка не випускають за кордон, незаконні, неконституційні санкції. Тобто ми бачимо, що йде активне придушення всіх, хто може сказати своє слово.
А що станом на зараз з санкціями Порошенка? Ви вже оскаржуєте їх в суді?
Вони оскаржуються, призначено судове засідання, здається, на 17 квітня в Верховному суді.
Ага, зрозумів. Ви кажете, що це є політичним переслідуванням, так само сказав і Петро Порошенко, але, як на мене, це нелогічно, бо такими справами влада підтверджує, що Україна рухається до авторитаризму, до слова, що нещодавно сказав Порошенко в інтерв'ю, здається, Deutsche Welle чи комусь, і за що вже летить хейт по українському Фейсбуку і по всіх інших. І мені якраз здається, що рейтинг Порошенка, я не є його прихильником, але ну, якщо подивитися навіть соціологію, ну, він не є конкурентом, прямим політичним конкурентом Зеленського, якщо дивитися на рейтинг довіри. Тому ну, в мене логіка не збирається, для чого це все робиться.
Ну, я думаю, тут причина в тому, що президент Зеленський з вами не згоден. Президент Зеленський вважає, що Петро Порошенко його основний політичний конкурент, і дії влади Зеленського, які спрямовані, не зупиняючись ні перед чим, він хоче, ну навіть так скажу, з якимось таким маніакальним спрямуванням, він хоче позбутися Петра Порошенка, витіснити його з політичного поля, заблокувати будь-яку його діяльність, відібрати всі активи і, як кажуть, з максимальною метою посадити в тюрму. Це підтверджує, що оці розповіді про рейтинги, вони, можливо, комусь і <clears throat> викликають довіру, але президент Зеленський так не вважає. Він вважає, що Порошенко як мінімум близький до його рейтингу, судячи з дій.
А скажіть, а такі справи можуть закінчитися, наприклад, в Європейському суді з прав людини, якщо ви пройдете всі українські суди і піти далі?
Ви розумієте, я сподіваюся, що до цього не дійде, тому що у нас от зараз ситуація так розвивається, ми повинні думати про майбутнє країни, а не про майбутнє. Ось якраз президент Зеленський, він, на моє переконання, про майбутнє країни він не думає. Він думає про збереження своєї влади і збереження свого майна. Це от моє таке враження. І для збереження своєї влади він вважає абсолютно ключовим і необхідним нейтралізацію Петра Порошенка. Ну, якщо ми порівняємо ті зусилля, які витрачаються, наприклад, на переконання союзників, і, зокрема, Сполучених Штатів нам допомагати, і ті зусилля, які спрямовані на боротьбу з Петром Порошенком, то ми бачимо, що Петро Порошенко більш важливий для Зеленського, ніж Дональд Трамп. І тут Вибачте, чекати Європейського суду з прав людини, а що буде з Україною в цей час? Тому, звичайно, суспільство має якось сказати своє слово.
Ми продовжимо слідкувати за тим, що відбувається у цих всіх справах Порошенка, бо насправді під час війни дійсно правоохоронцям є чим займатися замість того, щоб переслідувати колишнього, ну, попереднього президента, бо це дуже недобре виглядає.
І зрозуміло, і ви розумієте, навіть елементарні речі, там в якомусь обшуку, от тій от справі там беруть участь, ну, там більше десятка людей. Кожен конкретний обшук, а цей обшук буває там по 7-8 годин. І ми можемо, і це там один єдиний епізод. І ми можемо розуміти, які величі, і причому це все здорові, озброєні такі хлопці, яких дуже не вистачає на фронті, які навчені, які <laughs> мають відповідні, так скажімо, ресурси і навички, але вони, я ще раз повторюся, тобто мова йде про те, що боротьба з опозицією на сьогодні для влади виглядає більш важливою і більш серйозним завданням, ніж фронт.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше відео. Якщо ви хочете доєднатися до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal, всі реквізити в описі цього відео. А тим, хто дивиться по телевізору, нагадаю, спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Знайдіть нас, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!